Всім привіт, друзі! Ви на каналі WOT Voice, і сьогодні ми дивимося бій на Паттоні від бійця F2 Лафі. Він грає взводом і з Маусом. Давайте подивимося. Бачимо, у нас три відмітки на стволі. Значить, боєць доволі таки сильний. І він вирішує їхати із тяжами. Давайте дивитись. І він вирішує їхати з тяжами. Окей. Хоча ні, він займає позицію на центрі і очікує на ПТшки. Світиться гріль, зводимось. Яка приємна пушка у Паттона, це щось надзвичайне. Бачимо, гравець грає із колою, з допайком. Світиться у нас Паттон, але не підставляється. Так, наші тяжики їдуть на стандартну позицію. Бачимо, зліва у нас немає нікого взагалі, тільки гріль Е50 встали на прийомку. Ну, мені здається, що ворожа команда також поїде цим флангом. Сетап доволі таки жирний, є 100, маус. Так, можливо, і сьомий підставиться, але це не точно. Ми зайняли позицію ПТшки. Для Паттона це досить таки нормальна ситуація. Точна пушка, хороше пробиття. Можна і стояти від кущів. Танк у нас доволі картонний. Ця башенка здоровенна на башті. Неміцний корпус. Нам не дозволяють грати від позиції, тому нам потрібно вставати десь ззаду і снайперити. Ну і на Паттоні взяти три відмітки на стволі — це досить непросто. На ньому грають зазвичай статисти. Добре, ми чекаємо, може, Мантікора когось зможе підсвітити. ПТшки поки не світяться. Вони могли поїхати і на полку ззаду своїх тяжиків. Бачить наш герой, що починають єпіси розривати там ПТшки. Паттон їм їде на допомогу, СТРВ. Треба поспішити, щоб його врятувати. <laughs> Вже ми точно не встигнемо його врятувати.
І стаємо в прийомку, я так розумію. Заїжджаємо в ці кущики і зустрічаємо. З гірки нам може допомагати ТВПшка. Якщо вони вирішать упоротися жорстко, то, думаю, ТВП зможе когось сильно посадити. Тут ще єбер підкатив. Так. Ну що, буде хтось піджимати чи ні? Так, стерв забрала ТВП, це дуже погано. Нас тут дуже мало, як для такої кількості танків. Бачимо, Центуріон вирішує піджиматися. СТРВ вже на замку. Але з гірки нас також можуть контрити. Тому наш герой вирішує не підставлятися поки. Можна стати на позицію замість гриля. Так, переключаємось на інші снаряди. Так, Центуріон ривається, думає, що гриль сам, а тут ми. І все. Центуріона поховали. Хорош. 99 нам наніс дамагу тараном Паттон. Даємо тичку по кару. Рикошет. Ну, звичайно, рикошет. Ми майже повністю були зведені в борт, але рикошет вирішив ВБР нам не давати цю тичку. Нічого. Можливо, ще підставиться. Єбер приїжджає, даємо йому тичку. Але при тому світимось самі. Каро так і залишається на центрі грати від кущів, але він підсвічується, наша манта його пересвічує. Хочуть забрати гриля такі суперники, і їм це не вдається. Досить довго живе гриль, ну він шотний, це магія шотного танку, це нічого дивного. Арта може сюди вкинути і буде дуже погано грилю, він картонний. Вирішимо від каменя зіграти, забрати єбра. І не хочемо, щоб нам Каро вкидував. Так, єбер підставляється. Ну і він тут вже не жилець, він вже не зможе звідси виїхати 100%, ми йому цього не дозволимо. Буде, напевно, виходити давати тичку, стерва йому їде на допомогу. Вирішує зупинитися і вицілювати нашого Паттона. І це вдається, дає тичку. І Єбер також хоче дати в борт, але ми встигаємо зреагувати на нього. Вибирає наш герой під калібри, тому що тут кумулятивами досить таки проблемно, з колесами ЄБР і з цією сіткою СТРВ можна не пробити. Тому краще взяти під калібри і пробувати відцілювати.
Як бачимо, наші тяжики тримаються. <laughs> Маус обходить з іншої сторони, бачить, що гірка вільна і можна об'їжджати. Даємо в НЛД, але ми не зможемо пробити в лоб, хіба може в лючок вицілити. Забираємо єбра і розбираємо СТРВ. Наша мантікора допомагає, даємо їй спокійно в борт, поспішив наш гравець, підскочив на кочці і не дав цю тичку. Ставимо на гуслю, дуже класно. З першої штички каток. Ну, там гусля не особо товста, тому на каток можемо ставити з однієї тички. СТРВ втікає, але ми їй не дозволимо. Patton, бачимо, не пробиває нас з гірки, кидає. Ну, і СТРВ зараз відправиться в ангар. Nice. Так, зараз головна проблема — це Patton. Потрібно, щоб наша манта його висвітлила і ми його чимнайшвидше вбили, тому що тяжики наші повмирали і нам треба зустрічати ось цих тяжиків, які виграли. Так, Patton відкатується на свою базу, напевно. Да, грає від рельєфу, даємо йому тичку. Бачимо фуловий баджер, що наші тяжики робили, непонятно. Гриль дає нам тичку, неприємно. Дуже зайва тичка, ми залишаємось 900 хп, а там є яга, яка може нас за один шот забрати. Ситуація дуже таки плачевна, але зараз потрібно допомогти нашому грилю. Забираємо шотного дравіця. Нам потрібно зменшувати кількість стволів і баджер в відкритому полі. Переключаємось на кумулі. Кумулями в нас вистачає запасом пробиття. І знову гриль викатує і не дає нам тичку. Ми встигаємо сховатися в рельєфі, даємо тичку грилю, і він же шотний. Потрібно забирати гриля. Так, є. Ну і зараз, я так розумію, будемо розбирати баджера. Він підставляє НЛД. Якщо він буде так їхати на нас, то у нас не буде проблем його забрати. Тичку і ще одну, і він поїде в ангар. Арта не попадає по нам. А не залітає пробиття. Доволі таки броньований танк, але підставляє своє НЛД і в ангар. І ворожий Patton також вирішує упоротися. У нього 700 хп. Ні, не дозволяємо себе таранити, тому що це забере ці хп, які у нас і так мало. Каток, не попадаємо в броню. Да, кумулі не дуже приємна штука, якщо залітає в каток. Коли до нас стоїть повністю бортом відкритий танк і залітає в каток, це максимально неприємно. Маус також, напевно, дає нам тичку, і ми шотні. Ой-ой-ой-ой, і арта. Ну, в таких ситуаціях вже Не дуже багато надій залишається. Стаємо від трупіка їхнього Паттона і танкуємо Мауса. Маус кудись спішить, міг спокійно стати, звестися і дати нам цю останню тичку або якийсь фугас зарядити. Так, не пробиваємо, дуже обідно, що ми його не пробиваємо, він би був для нас вже шотний. А так, він знову спішить, вже зарядив по ходу фугаси, фугасами по нам не влучає, і ми його спокійно повинні забрати. Є. Головне, щоб зараз арта не влучила, тому що буде дуже і дуже обідно, якщо зараз нас забере арта. А артоводи, як ми знаємо, в такі моменти люблять нас радувати своїми чемоданчиками, блін. Є, відсвітилися, і зараз їдемо, напевно, заберемо арту. Можливо, наш герой спробує підсвітити ягу, можливо, вона вирішила також піджатися під нас, або встала на базі і охороняє арту. Таке також може бути. Яга дуже повільна, і це може зіграти нам на руку. Огляд у нас дуже великий, тому ми її маємо пересвічувати. Яга велика, вона світиться, але їдемо забирати арту. Здається, вона кидала із правої сторони за позицією тяжів, десь приблизно з К0 лінії. Їдемо її шукати. Зарядили під калібри. Ну, краще було фугас, але вже краще дати під калібром на виручку і пробити, ніж дати якийсь непотрібний шот і в маску чи ж в гуслю і нанести нам дамагу. Шукаємо нашого артовода. Так, тут його немає. Ну, напевно, таки він засів в кущах або навіть встиг переїхати до дирижабля, сховатися біля яги десь. На 94 хп і яга. Ну це... Бачимо, в чаті нам Гріль пише, що яга full хп. Да, неприємно. Неприємно. І буде обідно, якщо ми зараз підсвітимо рентгеном арту, а вона буде тут стояти. І ми в відкритому полі, яга, арта, яка має 510 хп. Ми її з однієї тички не забираємо. Напевно, краще їхати десь на горку і чекати, щоб вони опоролися, але в нас не так багато часу. Ну, подивимось, що вирішить зробити наш гравець. В силу свого досвіду, як бачимо по відмітках. Можливо, йому вдасться щось придумати цікаве. У нас же 7800 дамагу. Якщо ми забираємо фулову ягу, це ще плюс 2К, можливо, 10к настріляємо, якщо вдасться всіх забрати. Ну, 10к це така відмітка, яка, напевно, хотіло б її перетнути кожному танкісту. Але не всім це вдавалося. Наприклад, в мене максимальний дамаг 7800, якщо я не помиляюся, і до десятки мені І десятку мені ніяк не вдається настріляти. Ну нічого. Йдемо пробувати. Так. Дуже обережно наш герой чекає, але сумніваюся, що Яга поїде кудись на центр чи когось відсвічувати, пересвічувати. Я думаю, вона зараз десь під'їде на базу і стане на захоплення. Або вона чекає на артовода, щоб вони вдвох стали на базу. <clears throat> Так в них більше шансів щось зробити. В принципі, Яга може стати на захват і артовод очікувати на нашого героя і просто його забрати. 94 хп навіть для об'єкта 261. Артовод вирішує приїхати на захоплення. Ну, мені здається, це помилка. Краще було б, щоб стала Яга і висвічувала нашого Паттона, але бачимо, ось таке рішення прийняли. А можливо, не прийняли, можливо, артовод сам вирішив поїхати встати на захоплення. Яга шотна! Яга шотна. Чому нам писали в чаті, що вони фулові? Не зрозуміло. Ну і тут можна дати тичку, в принципі, ось під цим будиночком бачимо, є такий отвір, який можна дати тичку. Напевно, зараз так і буде. Артовод здогадається, що там є дирочка. Здогадається. Не здогадався. І ми забираємо його. І це 9 фрагів, 8300 дамагу і перемога. Дуже такий напружений бій. 94 хп і вдалося витягнути. Маус міг <laughs> все закінчувати, але спішив чи хвилювався, і нам вдалося вирвати цю перемогу. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. Дякую.